Всім привіт! Мене звати Вікторія Миколаївна, я вчитель історії онлайн-школи «Альтернатива». Лук і стріли, коні і кургани – все це належить до кочовиків, до тих кочовиків, які воювали за допомогою цієї зброї. Скакали безкраїми степами на конях, а ховали своїх вождів у курганах. Тож сьогодні говоримо на першому уроці нашого курсу про феномен кочівництва. Кочівники – це групи людей або племена, які ведуть кочовий спосіб життя, тобто постійно переміщуються з місця на місце в пошуках їжі, води та пасовищ для худоби. Такий спосіб життя характерний для різних культур і народів протягом всієї історії. Кочівники не мають постійного місця проживання, вони періодично переміщуються з одного місця на інше, зазвичай у пошуках ресурсів. Більшість кочових культур залежить від тваринництва. Вони розводять худобу, таку як вівці, кози, коні, верблюди, і переміщуються разом з нею на нові пасовища. Кочові суспільства часто мають племінну структуру з лідерами, які приймають важливі рішення. Сімейні та родові зв'язки грають важливу роль у соціальній організації. На рубежі другого-першого тисячоліть з'являються перші кочівники. Вже до середини першого тисячоліття до нашої ери кочівне скотарство повністю замінило привласнюючі форми господарства і почали з'являтися мисливці-орачі. Відтак степи та лісостепи Європи та Азії майже на 3000 років опиняються під владою кочівників. Термін кочівництво в даний час визначається етнографами як такий тип економіки, при якому основним виробництвом господарства є екстенсивне скотарство з цілорічним випасом худоби і участь у кочуванні разом зі стадами більшої частини населення. А є приклади племен, де бере участь все плем'я, а не окремі осередки. Тож розглянемо один з найбільш кочівницьких типів кочівництва – табірний. Проте зараз він майже невідомий у Євразії.
Кочування цілий рік було потрібне у прикаспійських, монгольських пустелях та напівпустелях і степах, адже це треба було робити для годування худоби. У тих важких природних умовах складно було накопичити достатню кількість їжі для худоби лише в одному місці. Великі простори степів ще не були освоєні повністю, а тому коментувати появу різних типів кочівництва лише географічними умовами було б неправильно. Сухі літа, посухи, зливи, кліматичні умови, які призводили до морозної та сніжної зими, вимагали від людей постійного переміщення. Відтак і з'являлося кочівництво. При перекочуванні, особливо довготривалому, табірне кочівництво було єдиною резонною, можливою, успішною та зручною формою кочівництва. Мета переходу з однієї форми кочування в іншу завжди була одна – освоєння будь-якою ціною нових пасовищ, розширення територій для того, щоб переганяти туди велику кількість худоби. Пошуки нових пасовищ зазвичай приводили кочівників на шлях завоювань, оскільки жоден народ не віддав своєї землі добровільно, без супротиву. Військові дії, метою яких було захоплення територій з одночасним знищенням раніше проживаючого тут населення або частковим включенням його до своїх об'єднань, можна назвати терміном «набіг» або «навала».
Кочівники дійсно насувались як хмара, знищуючи все на своєму шляху. Таке відчуття неосяжності було через те, що вони не виступали невеликим військом або окремою дружиною з вождем. Вони рухали усім натовпом разом з кибитками, конями, а в кибитках, звичайно, були і жінки з дітьми. Вершники були усіх вікових категорій, також вершниками були й незаміжні жінки. В історії Геродота є описання того, що відбувається, коли одне плем'я чи народ завойовує інший. Більшість чоловіків переможеного племені гине в бою. Тих, що вижили, беруть в полон і продають в рабство. На жінках одружуються переможці. У традиціях кочовиків мати кілька дружин – це нормально. Діти та дружини вивчають мову переможців і стають частиною їхнього племені. Проте жінки все одно зберігають казки, пісні та перекази свого народу чи племені, які співають і розповідають своїм дітям. Вони збагачують мову народу завойовника новими словами. В таких битвах народ не зникає повністю, він поглинається народом-переможцем. До речі, легенди про жінок-воїтельок-амазонок не є вигадками, вони цілком реальні. Адже коли чоловіче населення кочовиків йшло на війну або на декілька днів на полювання, жінки мали стерегти табір, охороняти дітей. І інколи амазонки давали відсіч навіть римлянам, грекам та персам. Археологічні розкопки курганів причорноморських та приазовських степів виявили чимало поховань жінок зі зброєю. Дослідження кістяків показали, що ці жінки з дитинства тривалий час проводили верхи на конях. Пальці їхніх рук також вказують на те, що їхньою зброєю були переважно лук зі стрілами. Зброя, яку знаходили в похованнях, найчастіше лук і стріли. Лише зрідка короткий кинджал, який скоріше вказував на високий статус жінки-воїтельки, ніж на основний вид зброї. Археологи свідчать про те, що озброєння амазонок було характерним і для скіфів. Обряди, за якими ховали амазонок, також подібні скіфським. Жінки також мали поранення, отримані в боях, і причиною смерті найчастіше була зброя. Вчені роблять припущення, що постійні військові дії в степах призводили до того, що чоловічий склад племені скорочувався, і часто жінки були змушені братися до зброї, щоб захищати свої пасовиська та свої землі. Прикладом табірних кочівників є кімерійці. Ранні кімерійці вели осілий спосіб життя, але на пізніх етапах формування кімерійської народності їм треба було мігрувати через посушливий клімат. Розводили вони в основному коней, а пізніше вчилися на них їздити.
Племена кімерійців об'єднувалися у великі союзи племен, які очолював цар-вождь. У них було велике військо. Воно складалося з рухливих загонів вершників, озброєних сталевими і залізними мечами і кинджалами, луками і стрілами, бойовими молотами і булавами. Кімерійці воювали з царями Лідії, Урарту та Асирії. Поселення кімерійців були тимчасовими. Перш за все, це були зимівники або табори. Проте у них були власні кузні, де виготовляли зброю найкращу для того часу. Та власного заліза кімерійці не мали. Вони його купували у лісостеповиків або у інших народів Кавказу. Роль коней для кочових племен була надзвичайно велика. До наших днів дійшло небагато порід, в генах яких тече кров прадавніх пращурів. Піндос – одна з найдавніших порід коней. Походить від древньої фесалійської породи, яка разом з ахейською Пелопонес і фракійською згадувалися грецьким поетом Опіаном в його поемі про полювання. Ксенофонт описує її як найпрекраснішу по красі і витривалості. Те, що походження цього поні дуже давнє, підтверджує також наступний факт. В 450 році до нашої ери сюди привозили коней з інших регіонів, щоб поліпшити місцеві породи. Зокрема, були використані східні коні кочовиків з Фергани, район Узбекистану, де асирійці і ахейці часто збирали коней, і коні скіфів, щоб збільшити розмір та витривалість. Але пасовище завжди обмежувало зростання цих поні. Бідна земля, убога рослинність, клімат, дуже холодний взимку і жаркий влітку, сприяли тому, що піндос так і залишився маленьким. Кочівники мали вплив на історію багатьох народів, перш за все на їхні соціальні та економічні підвалини. А головне, варто пам'ятати, що кочівники завжди впливали саме на осіле населення. Нагадаю вам, що кочовиками є скіфи, гуни або монголи. А сьогодні на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці.